Війна стала важким випробуванням і великою трагедією для сотень тисяч українців. Сьогодні багато наших захисників крок за кроком виборюють перемогу, але багатьох серед нас уже немає. Ми повинні шанувати пам'ять тих, хто стояв до останнього перед ворожим прицілом, хто казав «Слава Україні!», дивлячись в очі смерті, хто тепер завжди буде оберігати Україну і її народ з небес. Щоб вшанувати пам'ять полеглих воїнів, висловити свою вдячність та повагу захисникам, тридцять першого січня на території гімназії номер десять міста Ніжина відбулося відкриття стели пам'яті, на якій увіковічнили імена семи випускників закладу, які загинули, захищаючи наше мирне майбутнє.
Випускники нашого закладу. Серед них
Паскевич Богдан Михайлович, молодший сержант, старший розвідник першого розвідувального взводу спеціального призначення другого батальйону військової частини тридцять двадцять сім.
Національної гвардії України, гвардії наступу «Буревій». Закінчив Ніжинську ЗОШ перших-третіх ступенів номер десять у дві тисячі двадцятому році. Загинув у селі Стельмахівка Сватівського району Луганської області двадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Мусабеков Андрій Булатович, солдат сто шістдесят третього окремого батальйону територіальної оборони. Закінчив Ніжинську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів номер десять у дві тисячі другому році. Загинув у селі Підгірне Бахмутського району Донецької області тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року.
Візер Олег Ігорович, солдат механізованої бригади танкових військ. Закінчив Ніжинську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів номер десять у дві тисячі десятому році. Загинув у селищі міського типу Гончарівське Чернігівського району Чернігівської області тринадцятого березня двадцять другого року. Нагороджений отже орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Євлашевський Юрій Анатолійович, солдат вісімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Закінчив Ніжинську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів номер десять у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Загинув у місті Мар'їнка Донецької області одинадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Березан Андрій Миколайович, старший солдат сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, пізніше двадцять п'ятої окремої Січеславської повітряно-десантної бригади. Закінчив Ніжинську ЗОШ перших-третіх ступенів номер десять у дві тисячі десятому році. Загинув в районі Авдіївки Донецької області тридцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Нагороджений орденом третього ступеня за мужність посмертно.
Гапшенко Олександр Миколайович, старший солдат військової частини А тридцять один шістдесят, місто Ніжин. Закінчив Ніжинську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів номер десять у дві тисячі дванадцятому році. У населеному пункті Орлівка Покровського району Донецької області отримав смертельне поранення, в якому помер сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Литвиненко Сергій Васильович, солдат військової частини сорок шість сімдесят чотири, третього розвідувального відділення, другого розві-, розвідувальної роти, е, другого розвідувального взводу розвідувальної роти на посаді старшого навідника гранатомета. Закінчив Ніжинську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів номер десять у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Загинув у районі, е, у районі населеного пункту Роботине Запорізької області п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Мої колеги до цього часу називають їх своїми дітьми, учнями. Серед них є вже і мій учень. Учні, які стали на захисті нашої батьківщини заради того, щоб ми працювали, щоб ми навчалися і щоб ми жили. Ми дякуємо їм, дякуємо їм за героїзм, дякуємо рідним, дякуємо за той подвиг батьків, братів, чоловіків.
Тепер герої щодня зустрічатимуть і проводжатимуть поглядом учнів, вчителів, тих, за чиє майбутнє вони віддали своє життя. Освятили стелу отець Сергій Чечин, настоятель Всесвятського храму, та отець Михаїл Якубів, настоятель Святопокровської церкви в Ніжині.
Чин освячення стели наших героїв, які навчалися у десятій школі. Дуже важко звершувати цей обряд на цій території, тому що для вас, для пана директора, для уч-, для вчителів вони завжди залишаються учнями, а для батьків вони завжди залишаються дітьми. І батьки будуть пам'ятати, як цією доріжкою колись вони за ручку вели їх у перший клас, не сподіваючись на те, що колись їм доведеться взяти зброю і нас захищати. Нам боляче, боляче за це, що так сталося, але ми повинні ними гордитися, що вони проявили мужність, проявили характер і зробили все для того, щоб ворог не ступив на нашу землю, щоб ми його нищили на нашій землі. І вірю, що буде той час, коли ми його повністю виженемо з нашої славетної держави України. Низький уклін героям, низький уклін батькам. Слава Господу нашому Ісусу Христу і слава Україні!
Героям слава! Улюблені у Христі браті і сестри, дорогі дітки, ще й ще раз ми сьогодні преклоняємо голос, голови свої перед нашими героями. І ради їхньої пам'яті ми приречені перемогти у цій війні, щоби наші діти, щоби ви, дорогі наші, найдорожчі діти, вчилися в світлих класах, вільній, багатій, щасливій Україні, славили, розбудовували, відбудовували нашу Україну і вічно пам'ятали цих героїв, що віддали життя своє за ваше, діти, майбутнє, за майбутнє наших дітей. А ми будемо пам'ятати вічно їхній подвиг. І наші діти будуть пам'ятати і славити у віках.
Вічна пам'ять та вічна слава героям!
Янголи летять до неба, янголи, Повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх.